В центрі Маріуполя на площі Кірова, просто всередині житлового кварталу, російська окупаційна влада встановила обладнання нового бетонного міні-заводу. На відео, яке розповсюджується в мережі, видно, що завод розміщується поруч із котлованом, який залишився після демонтажу одразу трьох багатоповерхівок, зруйнованих росіянами під час захоплення Маріуполя. Тепер тут виготовляють фортифікаційні укріплення. Місцеві жителі скаржаться на сильний дим, їдкий запах і пилюку, особливо в суху погоду. Об'єкт знаходиться в безпосередній близькості до житлових будинків, що значно підвищує ризик для здоров'я людей. За свідченнями, на заводі встановлене турецьке обладнання бренду «Елькон». Ймовірно, через ці компанії здійснюється виробництво цементно-бетонних сумішей без достатніх систем очищення повітря. В офіційних заявах окупаційної адміністрації кажуть, що вже начебто встановили пиловловлювачі мокрого типу і інші очисні споруди, щоб зменшити викиди. Однак жителі стверджують, що ситуація покращується мало, завод все ще димить як аглофабрика, під час роботи стоїть сильний запах і пилюка літає щодня. Через це мешканцям доводиться зачиняти вікна, уникати перебування на вулиці. Особливо це стосується людей похилого віку, дітей, хворих з патологіями дихальної системи. Частинки цементного пилу можуть подразнювати дихальні шляхи, провокувати кашель, астму, алергії. Хімічний склад диму може включати леткі речовини, які негативно впливають на легені й очі. Крім того, пил осідає на поверхнях машини, одяг, балкони, що ще більше погіршує якість життя.